Duolingo. Всі знають цю програму, правда? Так, та сама, де ти вивчаєш мови. Ви мене запитаєте, Настюх, тобі що, робити нічого, що ти знімаєш відео на таку тему? Я вам скажу так, мені робити <laughs> нічого. Але ви не замислювалися, що Duolingo може скривати в собі щось темне? А ця, на вигляд, весела сова може бути не такою ж веселою і не такою ж доброю. А дарма ви не подумали про це, бо якщо копнути трохи глибше, можна зрозуміти, що це не просто програма для вивчення мов. На перший погляд все круто. Зручно, весело, сова нагадує про уроки, мотивація, система балів, ліги. Але ви не помічали, що сова може поводитися трохи надто настирливо. Вона не пробачає прогулів, вона слідкує, вона чекає. Hi guys, з вами Мелі, і це відео про Duolingo, а точніше, темна сторона Duolingo. Всім приємного перегляду. Щу.
Looks like you missed your Spanish lesson today. You know what happens now.
Um, child. Anyway, so.
Все почалось із мемів. Люди почали помічати, що дуо, ця сова, надто часто нагадує про уроки. І найвідоміший мем – це «Схоже, ти пропустив свій урок іспанської сьогодні». Я думаю, багато хто знає цей мем.
Looks like you missed your Spanish lesson today. You know what happens now. Now beg for your life in Spanish. What's that? You are crying. Come on, don't cry. Just one more lesson until you can see your family again.
На перший погляд, смішно. Але щоразу, коли сова тобі нагадує про уроки, і кожного разу іншим тоном, щось у цьому стає дивним. І навіть сам офіційний Duolingo виклав моторошну рекламу, яку потім видалили. Yeah. <laughs> Ось ця реклама.
Download Duolingo.
Ця сова справді змушує тебе повертатися у додаток. Шле повідомлення по п'ять разів на день, і під таким тиском, ну як не пройти ще один урок? А тепер, що ще дивніше, ви помічали, як часто змінюється іконка Duolingo? Вона буває милою, розмитою, дивною, а іноді навіть страшною. Моє припущення – це все ще один спосіб не дати вам забути про додаток.
Where's the flavor? Where's the flavor in this? I don't taste anything. I don't taste sugar, cinnamon.
Сама програма працює непогано, але по всіх соцмережах ширяться чутки про темну сторону Duolingo. І тут починається найцікавіше. У двадцять третьому році стався витік даних. Злиті були дані двох мільйонів користувачів. Спочатку їх продавали на хакерському форумі за тисячу п'ятсот доларів, а потім виклали у відкритий доступ. Після цього Duolingo перестав постити в соцмережах, видалив аккаунт в Instagram та TikTok. І залишив лише одне моторошне відео – викриття Duolingo, в якому людина в масці триокого дуо каже, що втомилась від тих, хто при владі, і час показати, хто головний. Тим часом генеральний директор Луїс фон Ан оголошує, що Duolingo переходить до стратегії ей ай first. І тут почався шквал критики. Duolingo почали активно скасовувати у соцмережах. Спочатку всі думали, що їх зламали, але потім компанія Duolingo сказала, що це був просто експеримент з тишею. Окей. <laughs> А саме іноді найкращий спосіб привернути увагу – це зникнути. А тепер головне питання. Як так сталося, що сорок, сорок мільйонів людей відкривають цю програму щодня і вивчають мову? Але школярів примусити вивчити мову у школі, ту саму англійську, неможливо. <laughs> Суть у тому, що Duolingo – це гра, і в цьому є пастка. Замість того, щоб вивчати мову, ти просто проходиш вправи, щоб не втратити свій стрік. Duolingo створює ілюзію прогресу. Ти можеш займатися там рік або два, але коли до тебе звернуться там на англійській мові, ти не знатимеш, що відповісти. Тому що додаток не вчить тебе говорити, він вчить тебе кликати по екрану. Так, базові слова легко, але якщо ти реально хочеш говорити, на мові, одним Duolingo ти... це буде мало. Навіть якщо займаєшся п'ять років по Duolingo, так, п'ять років. А що ви думаєте, таких людей немає? Є багато користувачів, хто використовує Duolingo кожен день дванадцять років. Мені так і хочеться підійти до цього, до цієї людини і запитати, чи знає він мову після дванадцяти років вивчення мови по Duolingo. <laughs> Прикинь, тебе питають, ти що, вивчаєш мову? І ти такий говориш, так, вже два роки по Duolingo. І тут тобі кажуть це.
The thing is, I was in her dressing room and I was like, there was only a little curtain separating us while she was having her makeup done, and I started like going, I don't think I can do this, I don't think I can do this, and she would have heard it.
Хоча, якщо чесно, навіть носії мови <laughs> не розуміють, що вона там сказала. Ну да ладно. <laughs> До речі, я займаюся корейською по Duolingo. Так, я займаюся корейською по Duolingo, і мені приходить повідомлення від Duolingo на мою пошту, щоб я не пропустила свій урок. Я можу навіть ось скріншот цього повідомлення. Я у той момент писала е, сценарій для цього відео. <laughs> Я так сміялася, чесно скажу. <laughs> Це було настільки іронічно. І от коли ми дійшли до дна цього айсбергу, я не знаю, я не можу назвати це відео айсбергом, це більше як розговорне відео про щось, про Duolingo. Хочеться поставити просте питання. А що ж насправді стоїть за цією зеленою совою? Просто додаток для вивчення мов? Весела гейміфікація? Чи щось більше? Бо, з одного боку, це реально зручний інструмент, який допомагає тобі зробити перші кроки у вивченні мови. Але з іншого боку, чим більше ти про нього дізнаєшся, тим більше все це нагадує тобі не навчання, а гіпнотичне коло. Коли ти вже не знаєш, чи ти вчишся, чи просто боїшся розчарувати цю зеленооку істоту, <laughs> яка нагадує тобі про урок вже третє за день. І тут важливо зрозуміти, проблема не в сові, не в додатку, проблема в тому, що ми, люди, звикли до швидких результатів. Ми віримо, що кожна X P – це ще один крок до мети. Але правда в тому, що іноді ми просто крутимось на місці, натискаючи одну і ту ж вправу п'ятнадцять разів, бо вона легка, а не тому, що вона щось нам дає. Тож, поки ти сидиш і думаєш, чи пройти тобі ще один урок, знай, десь там, у віртуальному лісі, зелена сова вже прокинулась. Вона дивиться, вона чекає. І вона все ще хоче, щоб ти вивчив іспанське слово «detrás de ti».
Це я хотіла просто зробити таку темну атмосферу. Добре, все, достатньо. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, хоч воно було і коротесеньке, але, сподіваюсь, було цікаво. Хочу сказати, що я нікого не хочу осудити чи сказати, що ця програма погана. Ні, вона класна. Я сама цією програмою користуюся для вивчення корейської, так що... Так що да. Я просто це відео зробила, тому що я побачила ці всі мемаси про ем, Duolingo, і мені захотілося розказати про це. Anyway, всім гарного вечора, дня та ранку. Bye-bye. Дякую за перегляд.
Rock your body, come on, come on, rock your body. Що я роблю? <laughs> Окей.